Триває сто сімдесят четвертий день українського спротиву. Працює Медіацентр Україна. Мене звати Василь Самохвалов. І ми розпочинаємо наш брифінг із Едвардсом Смілтенсом, віце-мером Риги, заступником голови Ризької думи. Пане Едвардсе, доброго ранку. Пане Едвардсе, почнемо з головного. Латвія визнала Росію державою-спонсором тероризму. Що цьому передувало, як це відбувалося і якими будуть наслідки?
Я гадаю, це логічне рішення, адже всі мали можливість спостерігати те, що відбулося в Україні, в тому числі в Краматорську, те, що відбувається фактично щодня в Україні. Я був свідком, адже я був в Україні у квітні. Я був і в Бучі, і в Ірпіні, і в Бородянці, а не тільки у Києві і у Lviv. Я зустрічався з українцями. Ми бачили фотографії дітей, скалічених, без кінцівок. Це просто немислиме події для двадцять першого століття. Отож ми, як цивілізований світ, маємо покарати Північну Корею за її ядерні погрози. Маємо карати країни Середнього Сходу за терористичну діяльність. Тут аналогічно, а то й гірше, адже це не єдина якась дія, не єдиний якийсь напад, а те, що відбувається щодня. Тому а, Латвійський Сейм на основі наших спільних цінностей вирішив проголосити Росію державою-спонсором тероризму. Всі у цивілізованому світі визнають Росію як державу-терориста.
Це аналогічно іншим країнам, країнам Середнього Сходу, певним угрупуванням, чи, скажімо, Північну Корею, яка погрожує світу ядерним шантажем. Тому ми вирішили накласти санкції на всі ділові стосунки, на всі контракти і в такий спосіб ізолювати країну-терориста. Це дуже потужний вплив на них має чинити.
Історично склалося, що в Латвії, і особливо в центральних, там, в Ризі, довкола неї мешкало багато росіян і продовжують мешкати. А яка сьогодні ситуація з ними?
Щодо росіян, не можемо сказати, що якийсь є єдиний портрет, єдине обличчя росіянина. Я підписав документ Ризької міської ради щодо демонтажу пам'ятника окупації. Я називав його саме так. Він був збудований за радянських часів, він називався «Монумент перемоги» чи «Перемог освободителей». Насправді у нас було п'ятдесят років окупації, а не освобождення. Ми дуже чітко розуміємо і усвідомлюємо, що половина російськомовного населення мовчить з цього приводу. Вони прекрасно розуміють, чому це відбувається. І є частина російськомовного населення, які категорично проти, готові протестувати. Те саме стосується з питанням, що стосується України. Є російськомовні громадянини Латвії, які чітко розуміють, що відбувається, що відбувається геноцид, що Росія стала нацистською країною і поводиться на кшталт гітлерівської Німеччини у період Другої світової війни. І ми чітко розуміємо, що є люди, які досі дивляться російське телебачення і вірять в те, що по ньому говорять. Тому немає якогось однозначного портрету. Але переважна більшість підтримує Україну. І ми робимо все можливе для того, щоб всіляко допомагати Україні. Я гадаю, що наша спільна боротьба за свободу, незалежність і демократію відбувається зараз, адже ви боретесь і за нас, за країни Балтії. Ми це чітко розуміємо.
Знаю, що ви самі сюди привозили допомогу. Знаю, що, наприклад, вчора Латвія офіційно оголосила, що передала бойові гелікоптери Україні. Якою сьогодні є допомога вашої країні нашій?
Знаю, що в найперші моменти війни, власне, ми передали джавеліни і переносні ракетні системи для того, щоб оборонити Київ, відбити перші напади на українську столицю. Насправді, я почав співпрацювати Україну одинадцятого лютого. Ми зустрілися з послом Олександром Міщенко, і у вас є колосальний посол, який працює фактично цілодобово. І в Латвії просто робить колосальні речі. І ми заснували програму підтримки Україні. І ми, власне, були найпершими у Європі в Ризькій міській раді. Власне, ми вивісили український прапор у себе на балконі, який майорів поруч з прапором Латвії і прапором Європейського Союзу. Отже, у нас був тиждень підтримки України. І це сталося ще за два тижні до повномасштабного нападу. Ми готувалися, і коли вибухнула війна, у нас вже були напрацьовані системи для того, щоб допомагати біженцям, для того, щоб починати надавати гуманітарну допомогу Україні. Вже на другий день війни у мене в офісі були присутні українці, які приїхали вантажними автомобілями, і ми надали все необхідне на той момент. Ми також запустили програму donations крапка L V і зібрали понад мільйон євро. Дуже багато що відбулося за цей час. І я їздив в Україну разом з одинадцятими міськими автобусами, які привезли одинадцять тонн гуманітарної допомоги, які ми збирали біля супермаркетів. Люди надавали таку допомогу з власного бажання. Зараз ми розуміємо, що все важче стає залучати пожертвування. Отже, вже починаючи з квітня, я займаюся тим, що ми перетворюємо таку допомогу на рейки різних систем. Я пишаюся, що Латвія запустила систему medical help dot com, тобто медична допомога крапка ком. Багато українських лікарень долучені до системи, і ми облікуємо ту допомогу, яка потрібна, і також надавачі такої допомоги. І, власне, Рига стала логістичним центром медичної допомоги. І буквально за місяць такої роботи ми зібрали шість мільйонів євро підтримки. А також Ми досягли домовленості з двома найбільшими мережами супермаркетів у Латвії щодо того, що ми будемо формувати такі особливі пакети для українців. І кожен може купити такий пакет для українців паралельно з своїми закупами. І ми будемо допомагати і з медичними потребами, засобами гігієни, засобами харчування і, звісно, озброєнням. Одна третина нашого бюджету на озброєння зараз направлено на потреби України. Я можу багато чого іншого перелічити, але, зокрема, що варто знати українцям. Ми стоятимемо разом з вами до вашої перемоги. Адже ми чітко розуміємо, що ваша перемога буде і нашою перемогою, і наша боротьба спільна за наші цінності і за незалежність.
За вашу підтримку, за те, що ви допомагаєте, і за те, що вірите в Україну. З нами на зв'язку був Едвардс Смілтенс, віце-мер Риги, заступник голови Ризької думи. Говорили про те, як сьогодні Латвія допомагає нашій країні у війні проти Росії. Побачимось.